Парад замінувань прокотився Україною. Якщо серйозно і не нашкодив, то нерви добряче потріпав. Жахливі листи на електронну пошту отримали одразу три знакові держустанови. Повідомлення про замінування надійшли до Верховного суду України, Генеральної прокуратури та Міністерства юстиції. Інтервал між повідомленнями був близько п'ятнадцяти хвилин. Держустанови охопила паніка. У Верховному суді до того ж відбувався пленум, висвітлювати який приїхало багато журналістів. Медійників одразу евакуювали, а судді мужньо заявили, що продовжать пленум і відмовилися залишати приміщення. До держустанов прибули вибухотехніки та слідчо-оперативні групи. На щастя, після ретельного огляду ні в будівлі Генпрокуратури, ні в Мін'юсті, ні у Верховному суді вибухівки не знайшли. Неспокійною видалася п'ятниця і у Львові. Там протягом години до міліції двічі зателефонували аноніми і повідомили про вибухівку в приміщенні Львівського інституту банківської справи ен бе у та про замінування смітника біля однієї з львівських кав'ярень. Вибухотехніки всіх евакуювали, але, звісно ж, вибухівки не знайшли.